Доброго дня! Сьогодні вирішив зняти відео і показати деякі корисні матеріали. Наприклад, до цього відео в електронному варіанті я прикріплю посилання, щоб ви в PDF могли проглянути цю саму інформацію. Newcomers Guide. От, і фактично такі книжки є по інших містах, так, які надають необхідну інформацію. Зараз швидко ми по них пройдемося і також покажу вам деякі інші матеріали. От, щоб ви наперед могли вже бути підготовлені, куди ви їдете. Ну, на першим ділом це буде цікаво для тих, хто їде в Монктон. Так, місто Монктон або так звана Great Moncton Area, це Dieppe, Moncton і Riverview. Так, зараз ми подивимося, от, наприклад, магма є, так? Тут є магма. І хто хоче вивчати французьку, також кафі для франкофонів. Зараз швиденько ми по цьому пройдемося. От, оце Medicare, так, отак буде виглядати приблизно ваша карточка. От, коли ви зробите ці Medicare, може бути так, що спочатку номер вам прийде мейлом, а потім карточка вдогонку прийде фізично на ваш поштовий ящик. Так будуть виглядати ваші права в New Brunswick. Так, бачите, тут є інформація. Ну, одним словом, я все розтлумачувати не буду вам пояснювати, тільки в загальному, так, тому що ви будете мати PDF-версію і можете собі дізнатися. От, витрати. І тут є міст компанія, яка доставляє з України в інші країни, ну, і з інших країн в Україну, в тому числі в Канаду, так. Наскільки я знаю, це хлопці зі Львова її заснували, коли був в Англії, нею теж відправляли, вона також є в Канаді. Є, зокрема, в Монктоні. Бачите, я вже згадував якось на одному сайті про Kijiji.ca. Так, тут де ви можете шукати, тут розділ називається Housing for Rent, тут ви на Kijiji можете шукати тимчасове житло. Прошу не показувати руками, пардон, що руками. Візьму зараз ручку. Так, ну, ще вам покажу з вікна, як виглядає Монктон, так. От, займає трохи часу, щоб фокус зробити. National Bank, один з банків, тут бачите Scotia Bank. От, Scotia Bank. Знаходиться і справа. Буде TD Bank, ну його звідси не видно. Toronto Dominion Bank. Отже, давайте візьмемо ручку, так. У мене є такі дві ручки, один сувенір з Англії, як я вже казав, один з гір українських Карпат. Тут є, як ви хто бачив, хто був в Карпатах, бачив, які там рожки, є ще інші варіанти, але я інші не взяв, такі, що тут совається на низ. Ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі.
Так, добре. І тому давайте будемо гірською ручкою українською показувати. Так, часто ви можете бачити такі вивіски, так? For rent. Зараз, ну, не хочу розміщувати. Buying a home. Ну, тут вказано, я би вашу увагу звернув, знаєте на що? На оцей сайт realtor.ca, якщо ви хочете раптом подивитися вартість житла у Монктоні, ну, щоб придбати його, порівняти, і не тільки в Монктоні, взагалі всій Канаді, так, realtor.ca. Цей сайт вам стане в пригоді. Remax — це така Century 21, це такі популярні компанії, які займаються, ну, ріелторські, скажімо так. Так. Давайте зараз підемо на іншу сторінку. Communications. Значить, на рахунок інтернету є дві основних компанії. Це є Bell і Rogers, але інші похідні від них. Eastlink, бачите, теж. Якщо говорити про мобільний зв'язок, там декілька яких їх є. У мене, наприклад, Lucky, ну ви можете вибирати. В середньому, мабуть, найдешевший буде 25 доларів плюс такси. Такси, як ви знаєте, sales tax тут 25%. От, в інших провінціях може бути інший. В Альберті це тільки федеральний 5% і провінційний відсутній, а тут Harmonized Tax, так званий, тобто гармонізований, він буде в New Brunswick 15%. Бачите, Mobile Phones, тобто, знову ж таки, ще раз повторюю, що ця інформація у вас в PDF і все буде, і ви можете нею скористатися. Подивитися, я просто можу дещо показати, на що хотів би звернути вашу увагу. Так. Якщо говорити про радіо, не знаю, більшість, мабуть, слухає оце 94.5 FM музика. Так. Ну, радіо тут є різні на англійській, на французькій мові. Ви вже знаєте, що це провінція двомовна. Переходимо до гроші та banking. Я вам тільки що показував банки через вікно. Тут ми маємо назви Туні, Луні. Бачите, 1 долар має також назву Луні. Луні, 2 долари Туні. Вон як виглядають канадські долари, як виглядають монети. От основні банки, так. CIBC, Canadian Imperial Bank of Commerce, RBC, Royal Bank of Canada, Scotia Bank, Canada Trust, Toronto Dominion, Financial, Tangerine. Я колись у цьому працював, в Tangerine. Моя перша робота. Ну, перед цією, що я зараз працюю, так, коли вирішив піти.
В Магму, так, в мене перша робота була саме в Tangerine. Так, кредитні спілки, я думаю, може, вам там не сильно воно буде цікаво і не будемо тратити час на це. Тут, на що я хотів би звернути вашу увагу, так, тут в книжці вказано, значить, коли йде мова про побудову кредитної історії. Є дві компанії, які рахують. Тут вказано тільки equifax.ca, от, але є ще TransUnion, тобто дві з них. Ви можете на сайт тої і тої заходити і дізнатися всякі tips и, як кажуть, всякі нюанси, так, нарахування, тобто рахування кредитної історії, як її обраховують, на що звертати увагу, скільки витрачати, які ліміти і так далі. Тобто, якщо будь-які питання вас цікавлять зі сфери кредитної історії, то оце дві організації, це Equifax.ca і TransUnion. От, ну, це сайт вказаний. Тут, мабуть, теж буде .ca, але якщо ви заб'єте цей пошук в Google, то ви його легко знайдете. Це першоджерела, і ніхто краще вам крім них не пояснить. Далі знову бачите, тут, якщо ви хотіли купляти авто, я вже робив відео на рахунок покупки авто. От, якщо купляти людей, фізиків, дехто так <laughs> називає, так, фізичних осіб, то це буде kijiji.ca або autotrader.ca, також популярний сайт. Значить, вже так будуть у вас виглядати права, якщо ви їх десь отримаєте, так. Якщо ви хочете користуватись послуг міського транспорту, Public Transit, Bus, так, то можете закачати собі, відповідно, я не знаю, що у вас буде там, чи Apple Store, чи як воно називається, чи Play Market, так, kodiaktransport.ca. Можете собі закачати, дивитися, хто звідки, куди їде і так далі. Але є інформація, що Google Maps теж непогано рахують. Так, далі маємо Registering your vehicle. Ви собі почитаєте в PDF, якщо вас цікавить Vehicle Insurance, страхування. Ну, я говорю про страхування, а страхування може бути повне, типу як каско в Україні, це коли страхують повністю, самі розумієте, від усіх випадків. Тут може бути окремо, ви можете страхувати обов'язково це liability, це відповідальність перед третіми особами. От, або автоцивілка, які ще називають, вона є обов'язковою. Але якщо у вас дорога машина і ви боїтеся її втратити, тобто маю на увазі крадіжка, там, вандалізм і так далі, дерево може впасти, звичайно, тут час від часу бувають різні буревії, погодні умови. Так, тоді ви можете застрахувати. Можете просто від collision застрахувати, тобто від всяких випадків. Тут, де пояснено, можете звернутися і подивитися speed ranges від 90 до 110 км, це в залежності, де ви їдете, так. Так, speed limit, так. На дорогах в місті від 50 до 60.
Так що, що тут ще цікавого є? Компанії, які літають. WestJet, Porter, Air Canada. Бачите, якщо ви хочете прилітати сюди, Bus Station тут є також на 1240 Main Street, Moncton, бачите. І Train Station. Ну, поїзди дорогі. І, наприклад, українці їхали поїздом з Монреаля до Торонто, він запізнився на 2 години, бо я їх зустрічав. Отже, ну, їхали вони, це були сидячі місця, і вартість була десь від 150 доларів за місце, так що це не дешево. Так? Якщо брати плацкарт чи там купе, то це, мабуть, це буде дорожче, ніж літак. Ну, але в кожному випадку треба перевіряти. Далі ми рухаємося і маємо тут, ну, краще, щоб вам не ставало в пригоді, але на всяк випадок. Так, ми маємо госпіталь англомовний і маємо франкофонний госпіталь. Теж ви побачите, якщо потрібно вам у цій PDF форматі, у цій книжці. Отже, далі, ну, де можна купляти ліки, Shoppers, Jean Coutu, Guardian. От бачите ці різні магазини, Staple Drugs. Drugs — це мається на увазі не тільки наркотики, тут має під цим словом вживаються також ліки, мається на увазі фармацевтика. І маємо Education. Так, якщо ви хочете от школи. Значить, школи як рахується? До 5 класу це Elementary School, потім де Middle School, з 6 до 8 класу, і з 9 до 12 це буде High School. І тут дистрикти: Anglophone East School District, District Scolaire Francophone Sud. На Sud це означає південь, так? Де знаходиться цей, ну, центр управління школами, можна так сказати. От. І ми тут маємо також Post-Secondary Education, коледжі різні, університети. Тут є великий університет, Університет де Монктон. Це Монктонський університет франкофонний, потім є Crandall University, англомовний, ну і різні інші. Ви подивитесь, які, якщо вас якісь раптом цікавлять. Далі ми йдемо до, так, пошук роботи. І тут маєте веб-сайти. Якщо вас цікавить, теж можете переглянути всі веб-сайти. Далі ми маємо оподаткування в Канаді. Мабуть, я візьму окремий ролик короткий, теж знаю, що ви не маєте терпіння дивитися довгі ролики.
От, але тут от є sales tax, так, тобто на продаж це 15%, я вже згадую, HST. Так, бачите, тут є 15% income tax, податок на доходи. От можете CRA Agency, це як наша податкова. Canada Revenue Agency, тобто Revenue — це дохід, тобто канадська податкова. Так, можете і на цей сайт, якщо маєте якісь сумніви, питання, ніхто краще, ніж вони, вам не пояснить, бо це їхня парафія. Government and the Law, далі уряд, право. Що ми тут маємо? Ви тут бачите, так, муніципалітетний уряд, місцевий, мається на увазі провінційний уряд і федеральний уряд. Тобто теж при бажанні можете подивитися. Так, підзаконні акти тут є, так, ну тут не будемо на цьому зосереджувати. Значить, поліція є RCMP, Royal Canadian Mounted Police. Якщо будете бачити RCMP, будете знати, як його розшифрувати. Це канадська поліція, фактично це федерали. І, значить, дивіться тут, якщо говорити про алкоголь, тютюн і решта, drugs, мається на увазі, тут марихуана є легальною, і ви можете її купити і споживати. Там, ну, є певні обмеження, так і так, і не будемо на цьому зосереджуватись. Тобто ви повинні мати 19 років. Тобто повноліття в Нью-Брансвіку рахується з 19 років, в деяких провінціях рахується з 18 років. Наступний момент, краще, як ми вже згадували про лікарні, так само із юридичні проблеми, краще, щоб у вас їх не було. Але якщо раптом, дивіться, тут є Legal Aid, допомога юридична, так? І тут вказано: Legal Aid is available for low income individuals. Тобто вона також може надаватися для тих, ну, тобто available мається на увазі взагалі доступна, так? Low income мається на увазі, в кого низькі доходи. Це, мабуть, якось треба буде вам доказати, якщо що, то значить, ну, бо, а може і на слово інколи повірять, і ви можете скористатися правовою допомогою. Особисто я з друзями, ми були заснували право на захист, це неприбуткова громадська організація, ми це робили в Рівному, місті Рівне. Надавали безкоштовну допомогу. Бачите, тут теж таке роблять. І маємо сюди, це, звичайно, для вашого щоденного. Інколи навіть, я би сказав, для когось шопінг може бути і таким, якби, як видом спорту, <laughs> скажімо так, або Захоплення маємо, ну, це швидше по їжі, так, магазини Sobeys. Я його згадував, бачите, як товарна марка виглядає. Giant Tiger, Walmart і Superstore. Є ще Costco, не знаю, де це воно вказано чи ні. Costco там треба мати membership, це 60 доларів, або Executive Membership 120 доларів, але там 2% кешбек вертається. Champlain. Champlain – це такий торговий центр великий, досить великий, де ви можете там закуплятися їжею, речами всякими. Так, enjoying life. Так, радуйтеся життю, бла-бла-бла. Отже, ми маємо тут якісь активності, бачите, зима, і звертаю вашу увагу на нюанси, ну, як по книжці рахується, коли наступає зима, з 21 грудня до 21 березня, потім, ну, відповідно, маємо весну з 21 березня до 21 червня, потім літо 21 червня, 21 вересня. Ну, я вам скажу, що в вересні доволі тепло ще буває, ну, так воно якось іде по зміщення, і тут з 21 вересня по 21 грудня. Ну, це такий неофіційний сказати. А офіційно, звичайно, рахується Новий рік з 1 січня, все як має бути. От, просто тут по погодньому календарі, якщо брати, так. Що ще? Це парки, де ви хочете відпочивати, там, чи можете, ну, будете, думаю. Irish Town, Centennial Park популярний для дітей, там достатньо розваг, міні-озеро, трейли, прогулянки, Mapleton Park, Riverfront Park, біля річки Шоколадної, бачили, мабуть, на карті чи там на відео, які знімалися, так. Rotary Park, ну і так далі, Mill Creek Nature Park. Так. Ця книжка вже майже закінчується. Avenir Center. От в цьому центрі, бачите, як він виглядає, проходять ярмарки професій. Тут відбуваються різні ігри, хокей, хокейне поле є, чи там, як правильно сказати, арена. Тут недавно виступав Стінг, і концерти також відбуваються, так що це популярне місце. Он Avenir Center 29 листопада буде Job Fair, початок на 10 годину ранку. Так що от це Avenir Center, де він знаходиться. 150 Canada Street, Монктон. Їдемо далі. Так, театри. Не будемо на цьому зосереджувати багато уваги. Так.
Підучте мову, там, я не знаю, до театру. Я колись в Рівному ходив часто в театр, там квитки були 10 гривень по середах. Це було взагалі дуже доступна ціна і дуже хороший спосіб відпочити. Так що маємо так і далі їдемо. Значить, тут є деякі документи на цьому столі. Що стосується вивчення англійської мови, значить, дивіться, є в бібліотеці кружки, так мовити, бачите, тут є Англія, так, англійська мова Tuesday, маєте годину, так, буде французька мова Wednesday, це по вівторок, це по середах, а це теж по середах, і це з 7, так, PM, AM і PM. PM це після обіду, AM до обіду. І тут маєте на шосту ви маєте французьку мову, а іспанську маєте безкоштовно можете вивчати. Ну, якщо є шанувальники, чи там хтось знає іспанську мову, те що би ні, можете ходити вивчати. Значить, що стосується, є така програма, звертаю вашу увагу, оце є mail Newcomers. Що тут є далі? Southeast gnb.ca. Значить, можете на цей мейл приписати, написати, коли вже приїдете, мабуть, тому щоб не завалювати листами працівників, коли вже приїдете, бо знаєте, поки ви ще там думаєте, чи приїдете, не приїдете, це можете передумати. Так? Коли приїдете, можете ходити на курси безкоштовно вивчення англійської мови. І потім є Language Learning Center при CCNB College. Я не буду все вам показувати. Або давайте теж пролистаю швиденько. От. Я просто не буду вам там детально на цьому зупинятися, так? Такі сервіси надаються, так. Треба буде визначити рівень мови, то в будь-якому випадку, щоб знати, в яку групу вас подавати. От. Але я вам зараз фокусую головне на їхніх контактах. І ви можете з ними, це другий варіант вивчення. Ну, перший варіант — це бібліотека, якщо ви вже знаєте, так, трохи англійську мову можете про що говорити. Якщо не знаєте, то це контакти. От, щоб я вже не робив фото і не додавав, можете глянути на ці контакти, зупинити відео, переписати. Знову ж таки, швидше за все, це якщо ви маєте тверді наміри їхати в Монктон. Якщо не знаєте, не маєте, то не закидайте, може, я так думаю, прохання листами працівників. От, якщо ви вже в Монктоні теж. Значить, багато є питань, там питають там native спікери, викладають не native спікери, я вам так скажу з власного досвіду і взагалі. Основне, що у вас було бажання вчити мову, так, і в середовище. А там native, не native, все одно, крім вас, це ніхто робити не буде. Наступне, ми вже згадували про ярмарку професій. І дивіться, є така організація Working NB. От вона теж допомагає, бачите, навіть для вашої зручності українською мовою перекладено. Ну, тобто можете оцінити, скільки було витрачено зусиль коштів і так далі, щоб українцям було комфортно. Ну, от, які приїдуть від вас бажання. Бачите, це всі організації Walk-in NB в Новому Брансвіку. Ви шукаєте Монктон, бачите Champlain 200 Street, так, Suite 320. Можете йти на цю вулицю, третій поверх, 200, Champlain 203 поверх, так. І отримувати сервіс від них. Які, от для прикладу, так, що було з попередніх ярмарок професій, наприклад, DTEK компанія, бачите, написано рукою 17 доларів за годину. Так, тестування пропанових балонів. Далі YWCA, є YMCA, не пути YWCA, інколи вони беруть курси, не знаю, що вони будуть представлені цього разу для жінок від тут до 30 років, від 15 до 30. То вони там проводять навчання, і це навчання платне, a paid 8-week group, бачите, тобто на 8 тижнів і на 12 тижнів є, і платять мінімалку. Ну, але ви при цьому не працюєте, ви навчаєтесь. Так що є така можливість для жінок. Можете стати в чергу, податися, можливо, там є конкурс, не знаю. От, є казино New Brunswick, які тут, бачите, професії на той час, коли проходила ярмарка професій, вимагалися, ну, пропонувалися, скажімо так. Тут не вказано, скільки платять за це. Ви можете контактувати з ними. Ну, Papa John's, наприклад, це піцу пекти. От. Ну, не обов'язково пекти, може і доставляти. От, ось вам, як ви попадете на ярмарку професій, як буде виглядати приблизно список, так? У вас тут буде список роботодавця, так? Буде тут опис. От, це що можна, так? Вимоги до мови, мабуть. Бачите, language є. Там English, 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 bilingual, тобто bilingual — це дві мови, французька і англійська, French. От, і отакий ось список буде на англійській і на французькій мові. Бачите, такий список. Ну і, скажімо, при нагоді є Walk-in Clinic, якщо ви сюди попадете, так, от, по здоров'ю, і інколи важко достукатися до emergency, так, як на швидку, великі черги. Другий варіант — це є Walk-in Clinic, це їхня адреса і їхній номер телефону. Інколи важко дозвонитися теж, ну таке. Краще цими не користуватися їхніми послугами, але якщо прийдеться, так що, як ви знаєте, мабуть, що антибіотики без рецепту ви купити ні в Європі, ні в Канаді не можете. Ну і цьому є логічне обґрунтування, тому краще, щоб хтось, хто розбирається в цьому, їх вам виписав.
І на кінець, дивіться, або майже на кінець, зверну вашу увагу про сортування сміття, recycling. Значить, тут, так, між іншим, для загального інформації, так, коли приїдете, то ви будете з цим стикатися, значить, є пакети, в які викидають сміття. Це є blue bag, голубий колір, зелений колір, прозорий і червоний колір. Там для певних видів, наприклад, чогось, наприклад, ви бачите acids, якісь кислоти, батарейки, напевне, bleach, відбілювання, тобто, ну, як це по-нашому буде? Ну, що відбілюють одяг, одним словом, розумієте, хлорка, так? От, так що ви можете, от, я вам так затримаю, раптом, якщо вас цікавить, ви маєте час, або десь в дорозі і хочете детальніше дізнатися, що в який пакет викидати, то чому би ні. Бачите, yard waste, food, clear bag. Маєте запитання, ласкаво просимо. Можете на сайт зайти, можете позвонити, дізнатися, тобто за екологію. Дбати про екологію — це завжди добре. Ну, що я вам можу ще показати? Такий прапор. Почалась війна. Виготовляли різні, різні, різні речі. А тут є по-французьки зверху написано «Prière pour l'Ukraine», молимо за країну. Чи ті, хто моляться, Prayers for Ukraine. Тут по-англійськи маємо те саме знизу. От. Якщо приїдете сюди, зайдете, я вам покажу більше інформації. Ну, є інформація на рахунок пожежної безпеки. Тут непогано, вроді би так на перший погляд проста, як двері, як кажуть, але вона необхідна її знати. Є деякі такі речі, які прості, інколи не задумуються люди, то чи ми, скажімо, в цілому. Отже, таке от відео. От. Так що приїжджайте, ласкаво просимо. До зустрічі. Ще на кінець покажу вам кусок Монктона. З вікна, вигляд з вікна. Отам є річка, далі її погано видно. Шоколадна річка, так, є течії. От вона два рази в день прибуває і спадає. Тобто tide waters, це означає, що вода піднімається океаном, так, це океанська вода заходить. І Фанді, затока Фанді, ви можете на карті поглянути, це там найбільші припливи і відливи у світі. Так що така от справа. Так що до зустрічі, гарного вам дня.